Гроші випускникам, підготовка до перемовини з росіянами та пастка для підлітків. Це Т С Н у марафоні «Єдині новини». Я Наталя Островська. Розпочинаємо. Росіяни окупували Романівку, це в напрямку Костянтинівки та село Троїцьке. Вона за кілька кілометрів від Дніпропетровської області. А ще ворог має успіх неподалік Рідкодуба, це вже на Харківщині, бік річки Оскіл. Такі дані аналітичного ресурсу Deep State. Тут же, на Харківському напрямку, наші війська зупинили чотири атаки противника поблизу Вовчанська, Стариці та Кам'янки. Це вже свіжі зведення від Генерального штабу Зе Ес У. Загалом минулої доби по всій лінії фронту відбулося півтори сотні боїв. Росіяни вже мають достатньо сил біля кордону, аби атакувати Сумщину. Так заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Власне, окупанти це і роблять. Найактивніше залучаючи малі групи своїх вояк, що намагаються проникати у села та закріплятися. Також у прикордонні збільшується кількість ударів еф пі ві дронами. На Донеччині поблизу Торецька наші війська відбили наступ окупантів, проте бої тривають. Сили оборони утримують натиск противника та зупинили вже тридцять вісім атак на Покровському напрямку. У Генштабі відзначають роботу, зокрема, воїнів сто першої окремої бригади територіальної оборони, шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг» та тридцять другої окремої артилерійської бригади. Дев'ятирічну дівчинку росіяни вбили, шістнадцятирічного хлопця поранили на Запоріжжі. Підлітка прооперували, стан його тяжкий. Такі наслідки ворожої атаки на прифронтове село у Пологівському районі. Росіяни скинули каби на житлову забудову, один будинок повністю зруйнований, ще кілька пошкоджені вибуховою хвилею. Також є поранений в Оріхові. Двоє загиблих і четверо поранених на Сумщині. У Білопільській громаді ворожий безпілотник убив пенсіонера, згодом у лікарні померла і літня жінка. Двоє потерпілих і у Хотінській громаді, а по Недригайлівській ввечері росіяни вдарили двома ракетами. Постраждала жінка. Вже вранці ворожий безпілотник атакував машину з хлібом. Поранений водій. У Роменській громаді ціллю росіян стала ферма. Загинуло близько трьохсот тварин. І дронами окупанти поцілили по Харкову. Там постраждала людина у двох районах міста. Внаслідок вибухів пошкоджено два підприємства та багатоквартирні будинки. А в Ізюмі двоє поранених. Снарядами російські терористи поцілили по адмінбудівлі, приватних будинках, газовій мережі. Нові жертви на Донеччині у Покровську. Росіяни вбили трьох містян та поранили одного. У Білозерському ще двоє загиблих і двоє поранених. У Слов'янська вибухами поруйновані понад три десятки будинків. Є потерпілий. Троє постраждалих у Дружківці і ще двоє у Новодонецькому.
двісті тисяч гривень випускникам медичних вишів, які вирішать працювати у селах або в зоні бойових дій. Таку одноразову виплату затвердив уряд. Вона стосується тих випускників, хто буде працевлаштовуватися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Кабмін сподівається таким чином вплинути на нестачу кадрів у регіонах. Виплату надаватимуть випускникам інтернатури за лікарськими спеціальностями, які готові відпрацювати в селі або в зоні бойових дій щонайменше три роки. У селах не вистачає сімейних лікарів, у районних лікарнях анестезіологів, хірургів, кардіологів. На прифронтовій території взагалі обмежений доступ до медичної допомоги. Через зруйновані лікарні і міграцію фахівців. Лікарі без кордонів, зокрема, повідомляють, що не вистачає психологічної допомоги на деокупованих і у прифронтових територіях. Під бомбами, шахедами та еф пі ві-дронами рятують життя. Далі в Т С Н спеціальний репортаж із фронту. Це історії військових медиків і врятованих ними поранених бійців. Наша знімальна група вже не раз була у них у гостях. Тоді потік поранених був у десятки разів більшим. Але наразі ця точка надання допомоги настільки наблизилася до фронту, що рятують там насамперед найтяжчих бійців. Пацієнтів поменшало, але робота стала складнішою і набагато небезпечнішою. Знімальна група Наталі Нагорної побачила, в яких умовах працюють наші фронтові медики.
На операційному столі приходить до тями Дмитро. Він важко поранений, але так хочеться, аби рідні вдома саме від нього дізналися. Так, поранений, але точно житиме і скоро обійме своїх.
Живий, скоро буду здоровий. Тільки я вижив. Ну, це ж двоє водіїв. двісті.
Я говорю з ним голосно, бо в нього перебиті барабанні перетинки, а ще поранене обличчя, кінцівки, стегно, грудна клітина. Наслідки удару дронів камікадзе.
Три F P V удар. Заїжджали на Макспро. Вони розбили фари. Нам прийшлось вилазити з машини.
Хірург Ігор записує цей довгий перелік поранень в карту і пояснює, його пацієнту ще дуже пощастило.
Важкий, в нього поранення з десятої вечора від вчора і був накладений турнікет на середній третині гомілці. Але ну, йому пощастило, або турнікет був неефективно накладений, там просто поранення стопи і не були ушкоджені ніякі магістральні судини.
Ногу вдалося врятувати.
Ми спочатку перевірили, чи м'язи живі, а потім зняли турнікет, зробили фасціотомію, переглянули всі м'язи гомілки, що вони скорочуються, вони Реагують на електроміостимуляцію.
Я була на цьому пункті надання допомоги восени. Тоді тут було багато медиків, ще більше пацієнтів. Тепер тільки група хірургів і пацієнти, яким допомога потрібна негайно. За важкопораненими приїжджають групи МОАС – це міжнародний благодійний фонд, який займається евакуацією. Максим Пліс, лікар-анестезіолог, розповідає, у них роботи побільшало.
Якщо раніше якось робота була взагалі частіше вночі, то зараз це і день, і ніч, і ну, круглі, круг, круг, круглу добу ми мотаємося і вивозимо наших хлопців.
Більшість лікарів звідси довелося перевести подалі від лінії фронту, бо в місці, де ми знаходимось, стало занадто небезпечно.
І бойові дії активізувалися, і в людей збільшилася кількість роботи. Донецька область, ну, ми її втрачаємо. Це якщо лінія бойового зіткнення зміщується і зміщується в нашу сторону, то нам обов'язково треба кудись рухатися.
Те, як тепер близько фронт та бойові дії, ми відчуваємо і на собі. У наш бік летять авіабомби, від їхніх прильотів трусяться стіни та тріщать вікна.
Тільки хотів камеру взяти.
Вова, сядь. Напроти вікна не стій. Разом з нашими медиками ми йдемо в укриття під землю. Сюди ми будемо спускатися ще не раз. Добрий вечір. Куди тут іти?
Я не знаю, де тут світло включається.
Це крайні дні у них загострення.
Вітаємо в нашій гостинній оселі. Лікарі сміються і жартують з колегою, якого обстріл застав у душі.
Це що, в ефір піде?
Ну, покупатися дали?
Дали.
Так дали, чи ти ж сказав, що не дадуть?
Ні, дали, як, я якраз обмивався і тут вийшов.
А я думав, що так трояндами запахло.
На вулиці від прильотів керованих авіабомб піднімається густий дим. Після обстрілу за графіком вечеря. Змога поїсти, поки немає поранених. Спочатку були каби, а тепер картопелька з грибами. Смачну порцію. Це ресторан. Скільки мішленівських зірок. Тільки що я вам знімала, як Вова сидів під кабами, а тепер я вам знімаю, який у Вови після кабів апетит. Після вечері знову в укриття. Гудуть шахеди, гавкають собаки та лунають постріли. На щастя, зараз немає поранених, тому є змога перебувати у відносній безпеці. У вас тут шахедна сторона?
Ага. А вони над нами пролітають.
Ця ніч минає в очікуванні. У лікарів робота починається о п'ятій ранку. Поранені двоє бійців.
Ну, поранення типове.
За всі пункти надання допомоги на цій ділянці фронту відповідає лікар Амір. Каже, поранених найбільше саме через еф пі ві-дрони.
Кульові поранення присутні. До речі, останнім часом також трошки є збільшення їх, але вони завжди, це і по статистиці, вони менше в цій війні, чим, ніж еф пі ві-дрони. Це, це болячка цієї війни.
Бійцям нічого не загрожує, поранення легкі, до лікарів їх доставили швидко, менше ніж двадцять хвилин. І так само швидко приїхала евакуаційна бригада МОАС. Але так буває не завжди.
Мінімум п'ять годин були такі ситуації, коли і двадцять вісім діб, тридцять один, тридцять одна доба, і один раз саме тут було вісімдесят сім діб. Хлопці виходили з оточення.
еф пі ві-дрон висів і біля вікон нашої медичної точки.
Одна була тут поруч десь, впала, ну, хлопці кажуть, десь за машиною погналися. Але до нас вже добивають, ну це таке досить далеко від ел бе зе і вже тут і впівішки. Це ставить під загрозу і еваки, перш за все, бо їм то все одно по чому бити. Ах, да.
Вже за пару годин у лікарів новий пацієнт постраждав від скиду з дрона. Це вже третій пацієнт від початку доби. І якщо перші двоє поранених еф пі ві були умовно легкими, то цей пацієнт, на якого скинули ворожу вибухівку, вже дуже важкий. Поки цьому бійцю надаватимуть допомогу і готуватимуть до евакуації, по населеному пункту знову полетять авіабомби та реактивна артилерія. Але цього разу у лікарів не буде часу на це відволікатися. З прифронтового госпіталю Наталя Нагорна, Елла Білостоцька, Володимир Парахонський та Павло Садовников. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Щонайменше сто десять тисяч шістсот імен знищених російських окупантів вдалося ідентифікувати російській службі бі бі сі спільно із виданням «Медіазона». Утім, і ці цифри не остаточні, бо реальна ж кількість, наголошують журналісти, може бути майже на п'ятдесят відсотків вищою. Тобто варіюється у діапазоні ста сімдесяти до двохсот сорока шести тисяч. Втрати можуть становити різні дані, розподіляються нерівномірно. Наприклад, для мобілізованих чоловіків з умовного Алтаю, Бурятії чи Тиви шанси загинути на фронті в Україні у тридцять-сорок разів вище, аніж для москвичів. Себто Кремль навмисно набирає військових з найбільш депресивних і криміналізованих регіонів. Багато з них йдуть добровільно, але і примусово мобілізовані теж є. бі бі сі пише, що Бурятія – одна з лідерів за кількістю насильно мобілізованих.
Прорив на полі бою. Так віцепрем'єр, очільник Міністерства трансформації Михайло Федоров назвав дрон-матку, який цього тижня вперше застосувала Україна. Безпілотник на базі штучного інтелекту ховає під крилами два ударні еф пі ві і може пронести їх на відстань до трьохсот кілометрів. Потім ці еф пі ві автономно знаходять і вражають цілі. Це можуть бути і ворожі літаки, і П П О, і об'єкти критичної інфраструктури. І усе це без джі пі ес. Вбудована система розумного пілота орієнтується у просторі за допомогою камер. Штучний інтелект самостійно розпізнає і обирає ціль. Вартість однієї такої місії – десять тисяч доларів. І це у п'ятсот разів дешевше, ніж запуск однієї ракети. Можлива наступна зустріч у Стамбулі. Президент Туреччини виступає за проведення прямих переговорів Володимира Зеленського із російським диктатором Путіним. Про це, за повідомленнями ЗМІ, Реджеп Ердоган заявив після розмови з президентом України. Глава Туреччини наголосив також, що зустріч Зеленського з Путіним має відбутися після завершення зустрічі між делегаціями. Черговий раунд переговорів може пройти наступного тижня. І Ердоган з Зеленським говорили про умови, за яких Україна готова взяти у них участь. Напередодні голова Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що Київ піде тільки на конструктивну дискусію, і Україна готова поїхати на переговори з Росією до Стамбула, але Києву важливо отримати від Москви пропозиції щодо встановлення режиму припинення вогню і досягнення миру. Під час розмови президенти України та Туреччини згадали першу зустріч у Стамбулі, важливим, але єдиним досягненням якої став обмін полоненими тисяча на тисячу. Але для подальшого руху до миру має бути припинення вогню, зазначив Володимир Зеленський. У вечірньому зверненні він наголосив, цивілізований світ має змусити Росію відповідати за війну, яку вона розв'язала. Щодо позиції московських керманичів, які досі нікому не показали свого варіанту так званого мирного меморандуму, який самі ж запропонували, Зеленський висловився так: це найбільш неадекватний суб'єкт у світі. Закон про санкції проти Росії почне рухатися у Сенаті США з наступного тижня. Про це заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем, який разом із колегою-демократом, співавтором документа про санкції Річардом Блюменталем приїхав до Києва. Сенатори погрожують Москві руйнівними санкціями і заявляють, що США не стануть миритися з грою Путіна, який намагається водити американців за ніс. Нині, кажуть сенатори, усім стає зрозуміло, що Україна готова до миру, тоді як Москва лише грає на публіку та намагається виграти час, щоб загарбати більше територій. Саме тому сенатори не очікують від переговорів у Стамбулі, що призначені на понеділок, нічого, крім балаканини та безглуздої російської вистави. Грем та Блюменталь – співавтори законопроекту про введення п'ятисот відсотків мит щодо країн-покупців російської нафти. Нині під їхнім законопроектом є вже вісімдесят два підписи від сенаторів з обох партій. Це робить біль проти санкцій невразливими для президентського вето.
I see nothing.
Я не бачу нічого в зустрічі в понеділок у Стамбулі, що давало б мені будь-яку надію на те, що Росія зацікавлена в мирі.
About the meeting on Monday in Istanbul that gives me any hope at all that Russia's interested in peace.
Я думаю, що понеділок буде ще одним прикладом російської вистави, безглуздої зустрічі.
So this two-week period is over. I think it'll be pretty clear to everybody Russia is playing a game at the expense of the world, not just the United States.
Майже кожному зрозуміло, що Путін зовсім не зацікавлений у чомусь, що призвело б до миру. Тож, коли цей двотижневий період закінчиться, я думаю, всім буде цілком зрозуміло, що Росія грає в гру.
We're gonna change that game for Russia. The game that Putin is playing is about the game.
Ми змінимо цю гру, в яку грає Путін.
He's gonna be hit and hit hard by the United States when it comes to sanctions.
Він зазнає сильного удару від Сполучених Штатів, коли справа дійде до санкцій.
The burden is on Vladimir Putin.
Відповідальність лежить на Володимирі Путіні. Зараз будемо відвертими, він розігрує Сполучені Штати як маріонетку. Американці не люблять, коли їх обманюють. І відповідь Сенату Сполучених Штатів буде чіткою та однозначною. п'ятсот відсотків тарифи для всіх, хто купує його нафту, газ чи нафтохімічну продукцію. п'ятсот відсотків тарифи для Індії, для Китаю, які купують сімдесят відсотків цих російських енергоносіїв, та для всіх інших, хто їх купує.
Крафтові виробники та спікери з психології, бізнесу, освіти і здоров'я цими днями зібралися на Львівщині. В Національному природному парку «Сколівські Бескиди» проходить перший всеукраїнський фестиваль розвитку та єднання «Дивосвіт». Крафтовий ярмарок і майстер-класи, серед яких є, приміром, майстер-клас тілесної практики «Антистрес» або ж косметичної кухні. Чи встиг їх відвідати наш колега, ведучий один плюс один Костянтин Грубич? Просто зараз в нього дізнаємося. Костю, дуже інтригуючі такі майстер-класи і тренінги. Розповідайте, вам слово.
Наточко, я не маю права не встигнути. Треба встигати всюди. Подивіться, тут посеред Сколівських Бескидів Національного парку переживали, що сьогодні буде дощ. А подивіться, яка погода, сонце світить. Люди, тут двісті людей з України, з Польщі зібралися для того, щоб довести всьому світу, усім нашим ворогам в тому числі, що ми незламні і ми розвиваємося і єднаємося. І вся ця ідея згуртувати цих неспокійних крафтярів, творчих людей, коучів різноманітних, поселилася в головах цих двох Анн. Анна Соломка і Анна Шацька. Звідки ідея?
Ідея прийшла ще у дві тисячі вісімнадцятому році, коли я жила на острові Хортиця. Виникла ідея об'єднати людей заради їхнього всебічного розвитку.
Боже, я був місяць тому на Хортиці. Ви бачите, як все єднається. Ви підключилися.
Так, я підключилася, тому що мені дуже відгукнулися саме цінності. А цінність в чому? Життя людей – найбільша цінність, їх щастя, їх розвиток.
От мені здається, що це загальні фрази. Ось що робить ось ця людина? От, от ви, ви подивіться, що, що, що відбувається?
Ви послухайте, це вібрації, це звук, який проникає в душу, в серце, ісціляє.
Йдемо далі. А тут відбувається майстер-клас з тілесної терапії. Так? Що відбувається?
Потягнулись. Добрий день. У нас тілесно орієнтована терапія. Ми зараз вивільняємо стрес з тіла.
Ви звідки приїхали?
Я з Києва. Я тілесно орієнтований терапевт і ен ел пе тренер.
О! А я тілесно орієнтований журналіст і хочу за три хвилинки показати якомога більше. Ось подивіться, які чудові люди. Це камізельки чи як, як називають?
Горсики, го- горсики.
Як? Горсики. А мені казала е, Люба Кузик, по-іншому називалось. Забув слово.
Лейбики, лейбики, кептарики.
Гельбики. О, а ви яка чарівна.
Дякую. Традиційні мотанки ляльки українські, це берегині, це лялечки з глибоким сенсом.
Боже, а це, це що за крам?
А це соуси.
І це все, і це все ви на ярмарку виставляєте, правильно?
Соуси.
Ну ви зрозуміли, що тут у нас руханка страшенна. Це Тетяна Зіневич з музею Сколівського. Я вас теж знаю дуже добре.
Дуже приємно. Бойки скачуть по легойки. Представляємо одяг бойків.
Ну що, будемо робити наш перформанс?
Нема питань.
Але ж, ж жарко.
А це не...
Спекотно. Давайте, одягайте. Я не, не даю мікрофон. Одягаємо. Оце гуня чи як по-вашому?
Так, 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 гуня.
Гуня.
Одягаємо.
Так.
Гуня. Справжній верховинець. Має мати гуню.
О, рука загубилася.
То...
Ось так. Ната, Ната, всі, всі, всі друзі, це я не для того, щоб посміятися, а щоб вселити надію, що Україна переможе в будь-якому разі. Як коза, як казав е, Довбуш, Захар Беркут, це ж звідси, з Бойківщини Захар Беркут. Буде наша перемога!
Обов'язково, Костю, тілесно орієнтований журналіст. Чи були ви вже на майстер-класах таких тілесно орієнтованої терапії? Що засвоїли, які рухи, що потрібно зробити для того, щоб стрес зняти? Покажіть нам.
Для того, щоб зняти стрес, треба, по-перше, зняти ось цю гуню. Я ще на майстер-класі не був, але зараз буду показувати. Так, шановна киянка, покажіть мені рух, щоб наші глядачі в Т С Н зараз подивилися, що треба зробити, щоб зняти стрес.
Так. Щоб зняти стрес.
Так.
Так, стаєте е, дуже щільно, при, м, стопи торкаються, стопи дуже щільно торкаються до землі.
Так. Швиденько.
І далі ви починаєте отак, от як собачка, витрушуватись, витрушуватись.
І це можна робити безкінечно.
Це мені треба розутися тоді теж, щоб повторити.
Друзі, ви зрозуміли, я лише починаю своє знайомство з фестивалем.
Отак, щоб так і потруситися.
І можна уявляти, як стрес виходить.
Так.
Ната Висоцька зараз повторить.
Так, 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 повторюю, все, стресу немає, можна легко проводити випуски наступні, від новин трошки там Стамбулу, передпочили, все, і поїхали далі.
Так, можна, щоб все все, все вивільнилось, вивільнилось. Дуже, дуже круто отак працює. Ще можна уявляти, як у вас, е, де стрес, як він відчувається в тілі, який він, на що він схожий.
Ми вже вийшли з ефіру.
Так, супер. А я ще ні.
Ну, здається, все.
Це був майстер-клас тілесної терапії від Костянтина Грубича. Дякуємо вам і з нетерпінням будемо чекати в наступних ефірах. Ну, а ми продовжуємо. Далі до подій. І ще одинадцять українських дітей повернули до України. Із окупованих територій вдалося вивезти двох сиріт, двох дітей українських захисників і родину, яка три роки була розділена через війну. Їхні історії, кажуть в організації Save Ukraine, дуже болючі. Одна з дівчаток з чотирьох рочків не бачила маму. Врятований хлопець-сирота отримав від окупантів повістку в армію, тож він міг цілком вимушено опинитися на полі бою. Звільнений син військового три роки не бачив батька і старшого брата, який також понад тисячу днів пробув у полоні. Нині всі вони разом, дехто зі звільнених пройшов через психологічний тиск і тортури, і таких дітей досі чимало на окупованих територіях. Тож їхній порятунок, каже Микола Кулеба, керівник Save Ukraine, є ключовим завданням для держави.
На сьогодні це вже шістсот п'ятдесят сім дітей, яких ми врятували з Росії, з окупованих територій, і сто сорок п'ять з них – це діти-сироти. Вони б сьогодні могли поневірятися по російським сиротинцям, а багато хто з хлопців вже міг би із зброєю в руках пущеним бути на м'ясо, як російський солдат. Але слава Богу, що вони сьогодні з нами.
Повноцінне повернення до офлайн-режиму навчання вже на початку нового навчального року у вересні мало ймовірне. Про це заявив заступник міністра освіти Михайло Винницький. Урядник наголосив, що поки йдуть обстріли, проводити весь освітній процес в підземеллі просто немає можливості. Хоча нині в міністерстві активно обговорюють, аби максимально забезпечити реабілітацію і реалізацію політики «школа офлайн» і будують підземельні школи укриття. Втім, набагато складніше, коли мова йде про університети з тисячами студентів. Тож таким чином, за словами Винницького, з першого вересня лише Київ та Захід України працюватимуть в офлайн-режимі. Одеса та Дніпро за змішаною формою. Інші ж міста через безпекову ситуацію залишаються онлайн. Додамо, що напередодні в українських школах лунали останні дзвоники. Святкування у різних регіонах будуть відбуватись по-різному – просто неба, в укриттях чи онлайн. Передусім, свій останній день у школі відзначали випускники. За даними Міносвіти, цьогоріч їх близько трьохсот шістдесяти тисяч. Через вибухи, теракти, спроби ворога завербувати підлітків в українських школах розпочали уроки безпеки. Співробітники Ес Бе У і поліції пояснюють дітям, легкі гроші, які пропонують невідомі у соцмережах, це пастка. А за кожним повідомленням може стояти російська спецслужба. На Львівщині такі заняття вже провели у понад чотирьохсот сотнях шкіл. На одному з уроків побувала кореспондентка Т С Н Марічка Кужик і поспілкувалася з дітьми, які ледь не потрапили на ворожий гачок, але вчасно зупинилися.
Як не стати зброєю в руках ворога, з конкретними порадами правоохоронці збирають повні зали школярів і розповідають, як саме підлітків можуть завербувати і втягнути у злочини.
Легкі гроші мають виключно в такому випадку смертельні наслідки і кримінальна відповідальність з чотирнадцяти років.
Спецслужби Росії активно вербують школярів у соцмережах, себе не називають, ховаються за вигаданими акаунтами привабливої дівчини або представника якоїсь фірми. Пропонують виконати завдання, платять наперед, а потім шантажують.
Вони отак от маскувались, як е, дівчина, там якась дівчина була Альона із Казахстана, називалась отак от. Е, чому із Казахстана? Номер з Росії і пише мені українською, ну, трохи також підозріло.
Володі спершу запропонували просто зайти за посиланням, зробити скрін і надіслати їм. За це платили сто п'ятдесят гривень. Потім завдання ставали складнішими, а сума більшою. Врешті у хлопця виникли підозри, він звернувся до батьків і заблокував користувача. Правоохоронці кажуть, навіть якщо не виконаєш завдання, але взяв аванс, ти вже на гачку росіян.
Запитувалися, чи можуть вони, для прикладу, взяти аванс там за вербування, так, я їх обманю, зроблю скрін і так далі. Я пояснюю це тим, що якщо ви вже пішли на ці гроші, вас можуть потім шантажувати, може хтось інший бути завербований, який буде фотографувати вас, вашу сім'ю знаходити, погрожувати. І є вже такі випадки, ми їм показували.
Такі уроки у школі проводять щомісяця, бо, на жаль, є діти, які не можуть про це поговорити вдома з батьками.
Їм завжди кажуть, що у вас є батьки, але ситуації в сім'ї бувають різні. Тому говоримо не соромитися, приходити говорити тим дорослим в школі, яким вони довіряють, кому би вони хотіли сказати.
Також у популярність серед підлітків соцмережі тепер працює чат-бот «Спали ФСБшника». Достатньо написати назву і відкриється форма для термінового повідомлення про вербування, підпал або спробу теракту.
Таким чином, станом на зараз більше чотирьох тисяч повідомлень надійшло про спроби вербування або пропозиції заробітку легких грошей. Чат-бот Служби безпеки України «Спали ФСБшника» є абсолютно анонімним і безпечним. Тобто інформація, яку ви повідомляєте, обробляється в надзвичайно швидкому режимі, а також вона буде абсолютно конфіденційна.
Завдяки таким повідомленням у березні у Львові ес бе у зупинила спробу підриву головного залізничного вокзалу. Виконавцем був мешканець іншої області. А в Івано-Франківську нещодавно теракт таки відбувся. сімнадцятирічний хлопець, якого завербували росіяни, загинув. п'ятнадцятирічний, який погодився зібрати та підірвати вибухівку, залишився без обох ніг.
Ми просто мусимо знати, як з цим боротися. Тобто вербування – це є дуже часті випадки. Завжди повідомляли поліцію, як тільки було якесь повідомлення.
Ви можете сказати, що ви мені, ви мене не цікавите і відстаньте від мене. Хіба що того. Якщо
Ви не знаєте, що в такій ситуації діяти, попросіть якихось дорослих. Це не має різниці.
Попереду школярів літні канікули, а отже, ворог ще наполегливіше буде їх вербувати. Правоохоронці кажуть, ніякі гроші не варті життя і нагадують, кримінальна відповідальність за теракти настає з чотирнадцяти років і карається довічним. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Цей випуск Т С Н зараз завершую. І вже в студії бачу моїх колег Руслан Шаріпов, Ірина Прокоф'єва. Вітаю вас. Чи засвоїли ви якісь рухи з тілесної терапії? Бачили?
Обов'язково, так, ми бачили, до речі, в гримерці, поки були, як ти вправно вправлялася з усіма цими вправами і намагалася повторити. Не скажу, що в нас вийшло бездоганно.
Що у вас? Які вправні гості, вправні теми?
Ну, у нас, як завжди, фронт, ситуація там, Херсонський напрямок буде з нами на зв'язку. І також поговоримо про дуже важливу річ, це є відновлення, програма, яка вже працює декілька, ну, можливо, навіть більше року, наскільки я пам'ятаю. От два роки, так, нагадаємо алгоритм, як отримати кошти, якщо ваше житло чи ваше майно зруйноване шахедом чи ракетою російською.
Два.
Отже, важливі теми. Залишайтеся з нами. Ну а наступний випуск Т С Н вже о тринадцятій нуль нуль.